У селі Горошівці Юрковецької громади понад двадцять років немає аптеки. Тут проживає понад дев'ятсот людей. Щоб купити ліки, вони їдуть до найближчої аптеки, долають двадцять кілометрів.
Аптеки вже не, не знаю, кілько нема. Порошка жадно купити, ні. То ще хто має молоді коло себе, то ще вже є. А такого, ну дивись, вісімдесят років, то просю когось. Маю сина в Чернівцях, але він на роботі.
Люди їдуть у районний центр, в область їдуть, у сусідні села, шукають <laughs> вихід з положення. Хто має машину, то тому швидше, а хто не має, добирається автобусами, щоб купити ліки.
У селі є приміщення в амбулаторії, де можна розташувати аптеку, каже староста Горошівців Валентина Фуштей. Зараз тут працює соціальна працівниця. Вона закуповує ліки для людей, якими опікується.
Соціальний робітник, вона здійснює догляд за людьми похилого віку, то вона їм завжди їде, купляє ці ліки. А люди похилого віку просять дітей, онуків, сусідів, виходять з положення як можуть, бо ліки – це є перше, і лікуватися треба всім, не тільки людям похилого віку, а й молоді, і дітям. І багато діток, то їдемо у ближ, яке село є поблизу, це Юрківці, там є аптечний кіоск. Ну, хотілося, щоб було у нас в селі.
У Боянчуку, іншому селі Юрковецької громади, аптеки не було ніколи. Тут проживає приблизно шістсот людей. Найближча аптека розташована у центрі громади.
Дійсно болюче питання, так як в містах дуже багато насичено аптеками, а в сільській місцевості це брак їх.
Сама ближня – це в селі Юрківці, це кілометрів дванадцять від нас. В Горошівцях сюди з цієї сторони теж немає, ні в Добринівцях. Щоб отримати якісь медичні препарати, необхідно їздити за двадцять п'ять кілометрів, це застав, у бувший район, це в Заставну. Ну і навіть якщо сімейний лікар прописав якесь лікарство, що треба по рецепту, все одно треба їхати в Заставну.
У Юрковецькій громаді вісім сіл. На всі три аптеки. Одна працює за програмою «Доступні ліки». Загалом у громаді проживає понад одинадцять тисяч людей.
У нас е, села розкидані, значна відстань і до районного колишнього центру, і до міста Чернівці. Е, Є потреба, я скажу, що навіть у кожному селі, щоб була аптека. Ми в процесі переговорів навіть виставляємо деякі об'єкти комунальної власності під здачу в оренду, якщо чекаємо будь-кого.
щоб вирішити дане питання.
У серпні аптекам дозволили відкривати мобільні аптечні пункти. Нині ж уряд спростив вимоги до площі приміщень. Не менше ніж тридцять метрів квадратних у селищах та не менше ніж вісімнадцять метрів квадратних у селах. Наприкінці літа в області загалом нараховували понад триста аптек, які працюють за програмою «Доступні ліки», каже заступниця директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької О В А Марія Поліщук. З них п'ятдесят дві розташовані у сільській місцевості. Водночас у містах понад двісті таких аптек.
Ми насправді розмовляємо з закладами первинки, ми розмовляємо з керівниками громад, тому що керівники громад повинні заохочувати аптечну мережу, відкривати аптеч... і аптеки, і аптечні пункти у себе на території своїх громад. Ця новація про мобільні аптечні пункти є важливою. Також важливою є новація, яка є, це те, що змінили умови ліцензійні щодо площ аптечних пунктів і аптек, які можуть відкриватися в сільській місцевості.
Одна з аптечних мереж, майже сорок аптек якої працюють на Буковині, готова співпрацювати з громадами та шукати приміщення у сільській місцевості, каже регіональний директор Петро Галай. За його словами, тридцять аптек мережі у Чернівцях. Наразі планують відкрити аптеки у селах Мамалига, Малинці та Магала.
Не завжди можна в сільській місцевості було знайти таке приміщення. Раз, і враховуючи там комунальні витрати, взагалі витрати для того, щоб аптека не була збитковою, то це великий плюс. Більша можливість знайти приміщення. Критерії до самих приміщень у нас зараз досить високі. Маломобільні групи населення мають мати доступ.
За даними МОЗу, одинадцять відсотків аптек України працюють у сільській місцевості. Водночас залишається понад двадцять тисяч сіл та селищ, які досі не мають аптечних пунктів. Марія Антоняк, Василь Григоряк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.